Доброго дня всім.
Добрий день.
Значить, є пропозиція провести чергове засідання постійно діючої комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, енергозбереження та житлово-комунального господарства. Засідання номер двадцять два. Присутні всі члени комісії Манько, Гордієнко, Цимбалюк і голова постійної комісії Дмитренко Святослав Віталійович. Запрошені Семенков Марк Валентинович. Хто за те, щоб відкрити засідання комісії? Прошу проголосувати.
Чотири за. Одноголосно.
Одноголосно. На порядку денному у нас одне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від нуль сьомого нуль третього двадцять п'ятого року номер сімсот вісімнадцять п'ятдесят сім про приймання передачу майна. Якісь пропозиції будуть до порядку денного?
Відсутні.
Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за?
Одноголосно.
Е, значить так, ну, доповідач у нас по цьому питанню Семенков. Семенков.
Е, Доброго дня, шановні депутати. Е, З метою внесення техніко-юридичних правок до рішення Калинівської селищної ради від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот вісімнадцять про приймання передачу майна, е, вам пропонується проект рішення е, про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року сімсот вісімнадцять. Е, І пропонується викласти е, це рішення в наступній редакції. Прийняти на баланс Калинівської селищної ради газові мережі низького тиску, що прокладені в селищі Калинівка, газопровід е, е, Д Н сто селище Калинівка, залізнична дорога нуль цілих дві десятих кілометра, газопровід Д Н дев'яносто селище Калинівка, вулиця Кошового, теперішня Бузова, е, нуль цілих чотириста десять кілометрів, е, газопровід Д Н сто два селище Калинівка, вулиця Ватутіна, теперішня Яблунева,
Ні. Ні. Я кажу, я кажу ні, я на комісії, ні. Я на комісії говорити не можу. Ні, не буде комісії сьогодні.
е, нуль цілих двісті дев'яносто три кілометри.
Угу.
Газопровід Д Н сто два селище Калинівка, вулиця Щорса, теперішня Калинівка, Калинова, е, продовженістю нуль цілих триста шістдесят кілометра. І газопровід е, Д Н вісімдесят дев'ять селище Калинівка, вулиця Лугова, е, продовженістю нуль цілих триста тридцять е, тисячних кілометра. Передати на баланс Васильківському у, у Васильківському Е Х Київської філії ТОВ газопровідні мережі України газові мережі низького тиску, що прокладені в селищі Калинівка.
Е, І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, енергозбереження та житлово-комунального господарства. Це е, е, мережі, які були побудовані е, дуже давно, е, і пропонується їх передати для обслуговування е, в Васильківську філію Київської філії ТОВ газо- газорозподільні мережі України.
На обслуговування чи на баланс?
Прошу на балансі, на обслуговування. От, якщо вони будуть на балансі ці газові мережі, вони пови- зобов'язані будуть їх обслуговувати. Оскільки в селищної ради відсутні фахівці, які б могли обслуговувати дані е, мережі, тому ми їх передаємо до в- кваліфікованих е, організацій. Ну, фактично ця організація є державною власністю, тому.
В когось якісь будуть пит- е, питання, зауваження? Ні. Ну тоді прошу е, погодити проект рішення в подальшому е, затвердженню на сесії Ком- Калинівської селищної ради. Хто за?
Проти, утримались. Одноголосно. Чотири за.
Одноголосно. Ну, на цьому,
То за те, що закрито.
на цьому е, е, порядок денний е, засідання комісії вичерпано, вичерп, вичерпано. Хто за те, щоб закрити е, комісію? Прошу голосувати.
Чотири за, одноголосно. Дякую.
Ти мене збив. Я почав те саме.